Привіт, вітаю тебе на каналі Прана. Мене звати Марина, і сьогодні в мене для тебе коротка, приємна, лагідна практика. п'ятнадцять хвилин лежачи на килимку, де ми розтягнемося м'яко, входимо в скрутки, зробимо приємності для нашої спини. Якщо готова, готовий, то почнемо. Ляж на килимок, розстав стопи на широкість килимка і коліна з'єднай із собою. Руки можеш витягнути за голову, можна взятися за протилежні лікті. Заплющ очі, дай собі тут хвилинку. Хвилинку на те, щоб вгамувати думки, налаштуватися на рух, переключитися з всього, що відбувається назовні, на те, що всередині. Зауваж позицію свого тіла. Зверни увагу, як ти сьогодні себе почуваєш. Спробуй цього не оцінювати як добре або погане, просто поміть. Поступово розплющ очі. Розстав руки досить широко долонями догори, роз'єднай коліна і почни переносити коліна вліво, вправо. М'яко розтягуючи передні частини стегон, розігріваючи суглоби. Ще кілька разів. Затримайся з колінами вгорі і, тримаючи руки на підлозі, підніми коліна до грудної клітини. З'єднай з собою стопи. І звідси активні м'язи живота починаємо робити кругові рухи нашими колінами. Приємний масаж для нашої спини, для куприку. Кілька разів в одну сторону. І зміни напрямок до другої сторони. Затримайся з колінами в центрі і з видихом відклади коліна в праву сторону, війди до скрутки. Намагаємося плечі тримати цілий час на підлозі. Залишся тут на кілька вдихів і видихів.
І вирівняй тепер ліву ногу, ту, яка згори, настільки, наскільки вдасться. Якщо можеш, візьмись правою рукою за великий палець лівої ноги, або ні. І залишся тут ще на три глибоких вдихи і видихи. І з видихом відпусти стопу, якщо за неї трималася. І цілий час, тримаючи ліву ногу рівною, повернися до лежання на спині. Праве коліно вгорі, ліва нога вирівняна догори. Візьмись тут під лівим коліном за стегно і почни згинати і вирівнювати ногу на зміну. Якщо не відчуваєш тут розтяжки, то треба тримати стегно ближче до живота, до грудної клітини. Не спіши з цим рухом. Повільний, лінивий. І ще один раз. Ну, затримай цей рух, відпусти своє стегно, відклади ліву щиколотку над праве коліно. Ліве коліно відштовхуємо від себе, війдемо до позиції голуба на, до позиції голуба лежачи. Підтягни праве коліно до себе, візьмись або під коліном, або за праве стегно. І цілий час притягуй до себе цю конструкцію з ніг. Права нога вільно опущена вниз, стопа знизу не напружена. Спокійний вдих і видих. І ще один вдих. І видих. Відпусти праву ногу, відклади праву стопу на килимок, руки витягни вздовж тіла долонями вниз. І вдих. Піднімаємо стегна догори, сідниці догори. Така позиція півмосту із заплетеною лівою ногою. Залишся тут на вдих. І на видих. На вдих вирівняй ще ліву ногу догори, на один вдих. Видих, доторкнися лівою рівною ногою знизу до килимка, до підлоги. І на вдих повернися ногою догори. І тепер відстав ліву стопу до правої і ще залишся тут на один вдих. І з видихом відклади сідниці на килимок. Притягни коліна до грудної клітини, розстав знову руки досить широко. І цього разу відкладаємо коліна в ліву сторону, входимо до скрутки на другу сторону.
Зверни увагу, як тобі ця позиція дається на другу сторону, чи відчуваєш якусь різницю. І можеш вирівняти праву ногу. І якщо вдається, то взятися лівою рукою за праву стопу. Спокійний вдих, довгий видих. І відпусти свою ліву стопу. Активні м'язи живота, піднімаємо ноги догори, права нога рівна догори, ліве коліно вгорі, ліва стопа на підлозі. І тут руками беремося за праве стегно і починаємо згинати і вирівнювати праву ногу. Можливо, притулиш до себе стегно ближче, щоб почути більше розтягнення, можливо, ні. Ще один раз. І відпусти своє стегно, відклади праву щиколотку над ліве коліно, відпихни від себе праве коліно, позиція голуба лежачи на другу сторону. Притягуємо а ліве стегно ближче до грудної клітини, беремося або за стегно, або під коліном. І так само зверни увагу, як ти відчуваєш цю позицію на другу сторону, де ти відчуваєш цю позицію. Ще один вдих. І видих. Відпускаємо ліву ногу, розставляємо, відкладаємо руки вздовж тіла, долоні направлені в сторону килимка. Ліва стопа на килимку і на вдих піднімаємо стегна догори. Позиція півмосту в поєднанні з позицією голуба. Затримайся тут. На вдих тільки вирівняй праву ногу догори. І з видихом рівну праву ногу направ вниз, доторкнися стопою знизу до килимка, до підлоги. І на вдих підніми догори. І з видихом відстав праву стопу до лівої сідниці, трішки вище. Залишся тут ще на три вдихи і видихи.
І видих, відклади сідниці на килимок. Можеш притулити ще раз коліна до грудної клітини, можеш себе обійняти тут за коліна, можеш похитатися з однієї сторони до другої. Затримай цей рух і вирівняй обидві ноги догори. Стопи активні, натягнуті в сторону тіла. Якщо важко утримати цю позицію, можна взятися руками за стегна. І тут присвяти увагу своїм стопам. Можеш натягнути пальчики, <laughs> носочки високо догори і сторону тіла на зміну або одночасно. Можна зробити кругові рухи стопами, порухати пальцями на стопах, додати рух пальцями на стопах. Затримайся тут без руху ще на кілька вдихів і видихів. Це дуже класна позиція, яка допомагає зняти навантаження з наших стоп, якщо отікають ноги. Дуже рекомендую її робити. Також можна робити це біля стіни, відкладати просто ноги на стіну і залишатися тут десь на п'ять хвилин. Особливо влітку або коли спекотна погода, це дуже корисна позиція. Віпаріта Карані, водоспад. Ще один вдих. І з видихом зігни ноги в колінах, відстав стопи на килимок. І додамо також трошки руху для наших плечей, для спини. Повернися зараз на ліву сторону. Праву руку відклади на спину, верхньою частиною долоні доторкаємося до спини. І направляємо нашу долоню якомога вище, десь між лопатками. Лікоть намагаємося тримати близько до тіла. Настільки, наскільки вдасться так укласти руку. І звідси повертаємося обережно до лежання на спині. Хочемо відкласти повністю передпліччя на килимок, лікоть на килимок. І спокійні вдихи і видихи. Намагаємося тут розслабити верхню частину тіла.
І ще вдих. І видих. І повертаємося знову на лівий бік, щоб тільки витягнути праву руку і змінюємо сторону. Повертаємося на правий бік, згинаємо ліву руку і верхню сторону долоні відкладаємо десь між лопатками. Повертаємося до лежання, натискаємо нашою спиною і тілом на долоню. Глибоко дихаємо, розслаблюємо верхню частину тіла. І ще вдих. І видих. Повернися на правий бік, витягни ліву руку. Повертаємося до лежання, зробимо ще позицію риби. Вирівняй рівно ноги на килимку. Руки відкладаємо долонями вниз і долоні направляємо під сідниці. Лікті якомога ближче до тіла. Звідси піднімаємо грудну клітину до гори. Прогинаємося делікатно в спині, пускаємо вільно голову і маківкою, верхньою частиною голови намагаємося доторкнутися до килимка. Відкладаємо голову на килимок. Глибоко дихаємо. Ще один вдих. І видих. Поступово повернися до лежання, вийди з цієї позиції, витягни руки. А розклади їх зараз досить широко, і ми закінчимо цю позицію в асані Супта Бадда Конасана, метелика лежачи. З'єднуємо між собою стопи і коліна опускаються вниз. Якщо це досить інтенсивна позиція для твоїх стегон, тобі незручно, можна або підкласти подушку собі під ноги, або схрестити ноги. І залишимося в цій позиції. Руки можеш залишити так, широко розставлені, або витягнути їх ще до гори. Третя опція буде відкласти одну долоню на грудну клітину, другу долоню на живіт, щоб ще звернути увагу на своє дихання, поспостерігати за ним в цій позиції. Тому обери свою версію.
Ще три вдихи і видихи. І закінчуємо ми цю практику так само, як починали. Піднімаємо коліна догори, стопи розставляємо на широкість килимка, коліна з'єднуємо між собою. Тільки зараз руки вкладаємо так, ніби хочемо себе обійняти. Беремося за плечі. Даємо тут собі ще кілька спокійних вдихів і видихів. Можливо, знайдемо зараз момент на вдячність для себе, що знайшла, знайшов час на рух, присвятити цей час для свого тіла, зробити щось добре для себе. Ну і все. На цьому ми закінчуємо нашу практику. Обережно через бік підведися до позиції сидіння, не вставай занадто різко. І також не забувай ставити лайк, писати коментарі під цим відео в підтримку мого каналу, дай знати, як тобі такі короткі практики. І також дуже дякую тобі, що ти обрала, обрав сьогодні мій канал. Намасте! До зустрічі на килимку!